Добрий день, дорогі друзі, вітаю всіх. Слава Україні! Дякувати нашому З С У, нашим воїнам, всі, хто зараз боронить нашу Україну. Я можу з нашого Бахмуту перебратися до Одеси і трошечки подорожувати. Сьогодні вирішила з'їздити в село Василівка. Воно знаходиться в тридцяти кілометрах від Одеси, і е, мені було цікаво подивитися садибу е, Дубецьких Панкеєвих. От зараз я знаходжусь в залишках цієї садиби. Е, ще покажу вам детально потім цю садибу, розповім про неї. А зараз хочеться нагадати, що будь-які наші сучасні події завжди нас повертають до якогось осмислення, або навертають, правильніше сказати, до осмислення. Тобто ця усадьба, в якій я зараз знаходжусь, була побудована в тисяча вісімсот п'ятдесятому — шістдесятому роках. Будова її почалася, будування її почалося ще раніше, в тисяча вісімсот тридцятому році або двадцять восьмому. Зараз я не можу точно це встановити, в різних джерелах по-різному про це пишуть. І будував її спочатку князь чи граф Дубецький, який отримав ці землі завдяки тому, що був в канцелярії Суворова. І вирішив тут побудувати величезний палац. І ходять такі чутки, що цей палац був мініатюрою зимового палацу, за що його не полюбив Микола Другий, Микола Перший, перепрошую. Ну, а потім Дубецький після скасування права кріпосного перепродав цей маєток спочатку якимось там євреям-торговцям, а потім він потрапляє купцю Панкеєву. І останній, хто тут жив в цьому маєтку, це був його син Сергій Панкеєв. Він відомий, дуже відомий пацієнт Зігмунда Фрейда, і його випадок він написав в літературі, мені здається, це так називалося психоаналіз дитячого неврозу чи щось таке, я зараз точно вам не скажу. Називають його ще, цю садибу називають ще Вовче логово, лігво. Чому? Тому що Сергій Панкеєв з дитинства отримував таку хворобу, яка була пов'язана з маніакальними уявленнями, що вовки сидять десь на деревах, дивляться на нього і слідкують за ним. А чому саме на деревах? Тому що оця садиба була вся оточена надзвичайно красивим садом, надзвичайно красивим парком. Зараз все це знищено, нічого цього не залишилось, і садибу після революції очікували наступні різноманітні ну, не дуже приємні процеси. По-перше, в сімнадцятому році вона була повністю розграбована. Вона була розграбована таким чином, що, ну, все, що було всередині, було винесено. І це робили місцеві жителі. Потім, після її розграбування в сімнадцятому році, тут до двадцятого року існував відділок ен ка ве де. Розуміємо, що в підвалах цієї садиби, безумовно, відбувалися страшенні тортури. І, можливо, десь як, коли ми досліджували саме такі, такі ділянки або такі будівлі, де були ен ка ве де, в підвалах за поху-, є, присутні були поховання тих, кого вони знищували або розстрілювали. Або, можливо, десь тут неподалік. Саме так колись ми з'ясовували те, що стосується нашого Бахмуту. Ну, а після двадцятого року садиба переходить вже у власність того радгоспу, який тут існував. Тут були якісь там господарські будівлі. І спочатку це була клуб, сільська рада, а потім під час Другої світової війни тут була румунська канцелярія. І весь час будівля переходила в різні руки, і остаточно, коли вже в вісімдесятих роках вона була в такому майже зруйнованому стані, тут ще знімалися декілька фільмів, один із них «Школа», а другий «Я син трудового народу», вісімдесят перший і вісімдесят третій рік. А вже в дев'яностих роках ця вся будівля була передана, продана Одеській кабельній компанії, здається так, всього за ціну трьохкімнатної квартири Одеси. І потім перед ними поставили таке зобов'язання, щоб вони обов'язково це реставрували. Але ніхто це не реставрував донині, і в такому стані вона знаходиться, ця, ця будівля, і зараз. Хочеться, щоб ви зрозуміли, що навколо цієї будівлі був надзвичайно красивий сад, надзвичайно красивий сад, що ця будівля була оточена, як я вже сказала, парком. Тут було декілька фонтанів, від яких залишилось зовсім трошки. Зараз ми подивимося і на ці фонтани. І ще що хочеться сказати про цю будівлю, що там ви можете побачити позаду мене надзвичайно красивий такий краєвид. Зараз все засаджено соняхом, але там от ми бачимо залишки ставку. Ставок зараз весь поросший якомусь якимсь лататтям, там, безумовно, прісна вода, але не можна там навіть підійти до нього, купатися, все там закрито рослинами, і все перебуває в стані страшенного занепаду, як і сама будівля. Ну, залишки фонтану, якщо от ми подивимося далі, там ми бачимо така кам'яна за цією стінкою кам'яною, кам'яна споруда, і це і є залишки єдиного фонтану, хоча фонтанів тут було дуже багато. І знов які паралелі напрашуються, що хочеться розповісти про все те, що ми тут зараз бачимо. Це Все наслідки все одно руського міру. Це те, що зробили більшовики. А більшовізм – це не просто там політичний напрямок, а це хвороба, яка косить буквально всіх людей. І головний девіз більшовізма – знищуй всіх, хто краще нас живе, не залишаючи після себе каменю на камені. Не, нам здається, що більшовізм на території України не існує, але в дійсності він в умах і головах деяких людей продовжує існувати. Тому отакі надзвичайно гарні пам'ятки, яким є цей палац Дубецьких-Панкеєвих, про якого ми можемо знайти в Вікіпедії певну інформацію, дуже цікаву інформацію, цей палац продовжує знаходитись в занепаді. Він руйнується, і руйнуванню додають таке ж, також і місцеві жителі, які могли б зробити з цього палацу таку своєрідну мекку. Сюди приїжджала б велика кількість туристів, можна було б про них багато чого розповідати, про ці місця. І крім того, Василівка, до якої можна добратися з Привозу, всього тридцять кілометрів, і коштує цього, це всього шістдесят гривнів, недорого, як бачите. Крім того, тут існувало е, німецьке поселення. Німці сюди були запрошені і Катериною, і тут існувала і десь існувала також неподалік і лютеранська церква, все було зруйновано. В сорок четвертому році німці вивезли всіх поселенців, які тут залишалися, розуміючи, що якщо вони відходять, поселенцям очікує знищення. Ну, поки тут поблизу крізь існували німецькі поселення, то і жили німецькі поселенці, тут був, так і було багато зелені, і багато вирувало людське життя. Ну, а зараз, зрозуміло, від німців тут залишились лише також спогади і деякі окремі руїни. Ну, розмовляючи про все, що ми зараз з вами бачимо, і розмірковуючи про все, що відбувається в нашому житті, ми повинні розуміти, що Україна може стати також суцільною руїною, коли її не захищати, коли її не відстоювати. То зараз я хочу ще зробити невелике відео, в якому розповім ще про окремі краєвиди цього міста, і це відео буде наступне. Ну, а закінчуючи цей невеликий свій репортаж, я хочу вам всім сказати: бережіть свою Україну, не допускайте руїну в свої серця, в свої голови. Зараз всім нам стає якось тяжко від того, що, як нам здається, швидких змін немає. Але, дивлячись на ці руїни ці садиби Панкеєвих, можемо розуміти, що процес занепаду, він настільки вкоренився в розум багатьох людей, і він насувається на нас, така як ракова пухлина, проти якої є єдиний захист. Це не ліки, це імунітет. То наша армія – це наш імунітет, і наша впевненість в перемозі – наш імунітет, і наше розуміння того, що кожна людина гідна ем, того, щоб на своїй землі почуватися вільно, незалежно і для того, щоб бути щасливою. То для цього треба, безумовно, завжди пам'ятувати про те все, що було, для того, щоб все не повторювалося. Хоча, кажуть, історія частіше за все повторюється. То зараз повторення нашої історії саме в таких, так скажемо, третіх визвольних змаганнях, в яких ми обов'язково, ми, я маю на увазі Україна, переможемо. Бо перетворити наш світ на руїну ми не хочемо. Кожен з нас хоче жити в своїй країні і бути гідним того життя, яким живе. Слава Україні! Ще зустрінемось!